Шановні майстри, партнери та постачальники, хочу звернутися до вас. Мій родич загинув під Авдіївкою. Тільки зараз знайшли тіло і поховали, провели в останню путь. Це третя штурмова бригада, яка, скажімо, прикривала відхід наших військ. Ну і у мене тільки помста, тільки помста в голові. Чим і як мститися? Самий простий спосіб – це дрони FPV. Тому в той підрозділ, який прикриває підрозділ Юри Семенченка, де він служив, я хочу передати не менше 15 дронів 10 FPV «Камікадзе», які, ну, гарно умиротворюють, гарно умиротворюють. У третій штурмовій це гарно виходить. У мене з Вадимом Копейко, як ви знаєте, є проєкт, де всі постачальники, магазини передають йому товари, інструменти, обладнання. Він виставляє це на продаж, продає за, ну, трошки нижчими цінами, але всі гроші йдуть на ЗСУ. Всі до жодної копійки підуть на виробництво FPV для третьої штурмової. Ви знаєте, отак і живемо. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Розумію, що майстрам зараз тяжко, але хоча б таким чином допомагайте ЗСУ. Слава Україні!